Вітаю вас, шановні глядачі. А чи робили ви фото біля глобуса Ужгорода? А скільки міні-скульптур ви знайшли, якщо були в Ужгороді? Отже, ми побуваємо в пішохідній зоні і покажемо те, що ми знайшли. Але поки що я хочу трошки показати Ужгород і як я тут заблукав. В першу чергу ми хотіли відвідати замок, але я проїхав всі зручні повороти. І навіть не дуже зручні. Ну, зате хоч трошки подивилися сам Ужгород. Тут цікава архітектура. І ось тут треба ще було поворачувати ліворуч, можливо, ще. І отам останній поворот, коли потрібно було повернути ліворуч. Але я чомусь вирішив звернути зовсім в іншому напрямку. І ось тут чогось мене повело праворуч. Подивився, може, там така гарна архітектура. Ну, але виявилось зовсім не туди, куди треба. Ну що ж, тут ми розвернулися, подивилися, куди їхати. Ну і далі вже доїхали без всяких пригод. Ну, а зараз я трошки перескочу. Після цього, після замку, пішли гуляти пішохідною зоною. А я от підігнав машину на інший берег річки. Це площа Шандора Петефі. Трафік тут дуже напружений. А тут знову ми дивом якось знайшли один одного і далі відправились вже пішки. Тут недалеко пішохідний міст. По ньому ми перейдемо на інший берег. А зараз роздивляємось, що тут. Пішохідна зона. Ну що ж, дуже зручно. Можна відпочити від машин. І ось там далі пішохідний міст. Я так роздивляюсь, що будинки тут відреставровані. Виглядають всі дуже гарно.
А це трошки в сторону від моста, річка Уж, на тому боці філармонія, дитяча залізниця. Я так трошки з цього боку перемішав зйомки, трошки пройшовся по скверу, це площа Шандора Петефі, це йому пам'ятник. А зараз переходимо на інший берег. Тут теж пішохідна зона, ну і багато чого цікавого ще є. Дуже гарна набережна, багато кафе, дуже гарно посидіти в теплу погоду, випити смачної кави. Ну, а зараз ми по цій набережній пройдемося. Ось такий пам'ятник. Подивився, що ж він там малює. Я нічого не зрозумів. На набережній ростуть великі липи. Тож, коли вони цвітуть, я навіть собі не уявляю, як тут гарно, який тут аромат. Чеська кофейня. Тож тут можна гуляти і гуляти. Що ж, звернули на ці вулиці, роздивляємося, що навколо.
А попереду он будинок і є невеличкий пам'ятник фонарщику. Цікава вуличка і на ту сторону пішла. Це я побачив ключ, вирішив його засняти. А так, в місті вирішили вшанувати фонарщика, який довгий час працював. Такий оригінальний пам'ятник. На всяк випадок показую карту. Тут цікава така вулиця, всі дерева квітнуть. Тільки я не знаю, що це таке, бо сакура цвіте рожевим, а тут білим. Може, якийсь вид сакури, чи може просто якісь вишні. А тут треба звертати увагу не на цю рожеву іграшку, а ось на що. Глобус Ужгорода. Така цікавинка для туристів. А в кінці пішохідної зони є ще дуже рідкісне дерево. Ось воно сухе, точніше ще без листя, бо ми в кінці березня. Це павонія або адамово дерево. Кажуть, що коли воно розквітає, дуже гарний запах і дуже гарний, ну, гарні квіти. Ну, ось це дорога до замку. Ну, наостанок я ще покажу одну з міні-скульптур, яку ми знайшли. Їх дуже багато в Ужгороді. Ну, пішохідну зону ми подивилися, що змогли. Якщо комусь цікаво, подивіться, який тут одноетажний Ужгород. Це ми його покидаємо і їдемо в сторону Мукачево. Я вже зараз тут не буду нічого розповідати. Хто хоче, дивіться, хто хоче, виключайтеся.
Ну, але підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео. Ось так трошки проїхались ще по приватному сектору. Може, комусь цікаво було подивитися, які тут будинки. Попереду вже ми бачимо закінчення міста. Тому я вже буду з вами прощатися. Заходьте к нам та мандруйте разом з нами.